Доброго ранку всім тим, хто вже прокинувся. Це рубрика «Зарядка з чемпіоном». І сьогодні ми з вами займатимемося богатирськими вправами і штовхатимемо ось це маленьке з вигляду ядро, але воно дуже важкелезне. І, на щастя, мені допоможе в цьому справжній чемпіон. Сьогодні все про ядро і як штовхати ядро нам розповість справжній штовхач ядра Ігор Мусієнко. Доброго ранку! Ігор Мусієнко – майстер спорту зі штовхання ядра та кидання диска, чемпіон України серед юніорів дві тисячі дванадцятого року, срібний призер зі штовхання ядра на дорослому чемпіонаті дві тисячі шістнадцятого року, призер Всеукраїнської універсіади дві тисячі п'ятнадцятого року, фіналіст Кубка Європи з метань диска, чемпіон України серед молоді та постійний переможець міських та обласних змагань з дві тисячі одинадцятого року. Штовхає ядро на відстань вісімнадцять метрів двадцять сантиметрів.
Штовханням ядра почав займатися після шкільного, ну, після шкільного возрасту.
Що найскладніше для вас у цьому виді спорту?
Ой, ну, в цьому виді спорту я вважаю, що для мене якби саме найскладніше це і якби техніка виконання. Не скільки там його взагалі якби штовхати, либо піднімати всякі тяжесті, ну, іменно сама техніка.
Ваш секрет нарощування чи накачування таких м'язів?
Ну, секрету доволі цьому немає, просто якби займаюся вже шість років і присвячую цьому дуже багато часу і роблю всі вправи, які для цього потрібні.
Як рано ви полюбляєте прокидатися?
Ну, в залежності від тренування, звісно, що якщо, ну, тренування на утро, то я встаю в сім, в сім годин ранку. А якщо на вечір, то там, може там вісім-дев'ять, це максимум.
Тобто ви не сонька?
Ні, я не сонька. Так, перед тим, як розпочати штовхати ядро, треба з ним як можна добре розімнятися. Розпочнемо це із, як говориться, обичної розмінки з пальців. Ложимо так ядро і робимо таким способом, щоб пальці як можна хорошо розімнялися. Потім просто його беремо так і робимо, розминаємо кісті. Далі піднімаємо ядро одною рукою вверх і відводимо як можна руку назад.
Ну.
Тепер отак його піднімаємо, типу, щоб привикнути до ядра, просто щоб почувствувати, як кажуть. Покидаємо з руки в руку. Потім є така ще вправа, як ну, толкати ядро вверх. Беремо ядро так, таким способом. Просто трошки присідаємо і виштовхуємо його вверх. Тепер ваша черга.
А тепер майстер-клас зі штовхання ядра від чемпіона.
Так, спочатку ми починаємо рух як? Становимося лівою ногою, упираємося в сегмент, праву отводимо назад, на півстопи вперед, чим ліва. Ложимо ядро до шиї, одводимо локоть як можна далі. Робимо замах на праву ногу. І з цього починаємо рух з правої ноги. Крутим, крутим, а потім виштовхуємо. І штовхайте вверх. Да, тільки треба піднятися. Да, оце буде ідеально. Ну, якби для вас. Дивіться, щоб вона хоч по вас не попала. І вверх.
Наше тренування сьогодні було першим кроком для накачування дійсно сталевих м'язів. Ну а вам бажаю завжди знаходити час та місце для спорту у вашому житті.